Во, пасики часи. Да. А де шати? Не знаю, це було ще не приїхав. Бо то він ще не приїхав. Mm, Тяжко поставити робити. Моя книга. Де він є? Ми тут дежиримо, підізимо. Виставити зараз, а? Да? собою. Що? Давай. 40 років школу закінчив. Ти ще... Ще... ще на машині поїхав? А, як він зараз залетить? буде п'яний ток? Шати по колобані. Чекайте, я тебе трубки набираю. Сейчас выбиває, сука. Він должна могу бути котов делать. Ушатый ты дай. О, да! Давай, ушатик, ми біля дому. давай став фляжку нахуй. 40 років все таки писать крови, то капка є. Давай, давай, давай. Шо казал? Зара приедет, блядь. Да? Кай, бля. Цилуницы був уже. Цилуниц! Ой, едет. <ріху> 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 <ріху>